Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас знову автотема. Значить, як ви можете бачити, така розпечаточка є в мене. Це блок реле та запобіжників автомобіля Hyundai Solaris. Значить, звернувся до мене власник. Е, каже, м, дверки не відкриваються, не закриваються із е, брілка. Ну, зрозуміло, що брілки відв'язалися, це таке. Каже, постав мені автосигналізацію. Ну, кажу, добре, приїжджай. Подивився, автосигналізація двостороння, шериф. М, Там все зрозуміло, як підключати. А от в Hyundai трошки було проблематично, кучу відео передивився, але так я і не знайшов нужної інформації. Тому прийшлось самому шукати мануал, ро- м, схеми, всю цю штуку. В общем, довго і нудно я сидів, розбирався, але розібрався, де що куди підключити. Ну і сьогодні ми на цей ось автомобіль будемо ставити автосигналізацію. От якось так. Тому будуть якісь там цікаві моменти, що де як розібрати, я, я вам покажу, як це робиться. Ще хочу похвастатись. Обзавелись ми тепер отакою ось ракетою, шайтан-машиною. В общем, А О Г В котел в качестві буржуйки працює, я тобі дам. Так воно все це діло зроблено, затопили, так що нам тепер холод ні по чому, як то кажуть. Тому що ми, ми працюємо з цим автомобілем, я ж кажу, буде десь якийсь цікавий момент, включусь, покажу. Так, продовжуємо. В общем, дивіться, роздерибанив я все це діло. Значить, знімаємо бокову кришку. Під нею тут один, два, два гвинта. Відкручуємо внизу. Ось гвинт, ось гвинт. Відкрутили два. Тут під ключ на десять, два гвинта відкрутили. Вгорі ось раз, два защолка і третя защолка отам он коло замка запалювання здьорнули. І все. Фішки поотключали від кнопок, від коректора. Вимкнення, що там у нас, противотуманки чи щось, в общем, не суть. Да. Ну і, скажімо так, всі розключення будемо робити на блоки запобіжників. Можна плюс постійний взяти з цього роз'єма, можна взяти ось червоний плюс. Запалювання з'являється отут ось на голубому чи на синьому. Е, Всі інші розключення робляться. Давайте я вам покажу отак. Це ось фішка е, заднього жгута. Там беруться сигнали там, на, на багажник, на відкриття. Все інше береться з іншої сторони у цього блока на, на роз'ємі. Я тоді вам покажу картиночку, щоб ви знали. В общем, ми працюємо.
Так, любі друзі, в общем, закінчили ми монтаж. Ось дивіться, те, що я вам і казав, ось один гвинт, ось другий. Тут вгорі защолки, і так само тут гвинт і там. І на защолках все це діло знімається. Акуратненько, все сховано, складено, все це діло працює у нас. От якось так. Тому зараз все це діло дозбируємо і я вам покажу на листочку, де що, куди підключити. Так, тепер давайте поговоримо, поспілкуємось про підключення оце довбане. Оцієї ось лабуди. Значить, в чому прикол у нас був? Перший прикол. Ось цей ось дріт червоний. Ось один запобіжник і ось другий запобіжник. Що у нас на цьому ось участку, на оцій ділянці від акумулятора до запобіжника, в общем, був перебитий провід. Причому перебитий жила всередині, а ізоляція була ціла. Ну, та зрозуміло, що знайшли, все класно, шикарно. Значить, і другий момент. На закриття, ні, на відкриття команда у нас не подавалась. Підключили по схемі, нічого не працює. В общем, цей ось білий і синій дріт тут поплутані. Ну, в нашому випадку був. Так, в принципі, все нормально, все класно. Ось ще раз дивіться, дев'ятсот сорок. До речі, тут одна розпіновка, ось дев'ятсот сорокова, тут геть зовсім інша розпіновка. Ну, та теж не суть, дивіться, будь ласка, вивчайте. Тепер поїхали по нашому цьому ось блоку. По нашому цьому блоку. Я вам зараз зачитаю. Хто схоче, той може зупинитись, подивитись, але не суть. Значить, дивіться. Ось це дроти сигналізації. Це автомобіль, де ми повинні приєднатися. Значить, вхід від вимикача стоп, від жабки тормозної. Коричневий з чорним. Приєднується в роз'єм М сорок три контакт два білий або Е G G тридцять дев'ять контакт два білий. Е G G тридцять дев'ять це безпосередньо коло жабки тормозної. Там колодочка чорна із чотирма дротами. Один із них білий, от до нього треба приєднатися. Їдемо далі. Вхід вимикача ручника сірий. Значить, приєднується він до роз'єма I P F, контакт тридцять два, зелений. I P F я вам зараз покажу де. Ось це ось цей ось блок. Спереду I P F тридцять два. Ось він, бачите, ось тут ось зелений дріт. Їдемо далі.
Їдемо далі. Так, ну це капот, без різниці, значить, чорний маса, в будь-якому місці чіпляємо на масу. Е, запалювання. Жовтий виходить із сигналки. Е, значить, під-, приєднуємо його до блока запобіжників I P B м, дріт один або I P B контакт двадцять п'ять розовий. Тут оранжевий, тут розовий. Без різниці. Так. БАТ плюс, постійне живлення, значить, червоний. Приєднуємо його до роз'єма I P D контакт один. Або колодка М сімнадцять контакт один, або I P B контакт п'ятдесят чотири червоний. Так, далі. Вхід концевиків двері. Роз'єм М Ф одинадцять. Роз-, е, контакт один розовий. Він стоїть під, скажімо так, під боковою захисною такою пластмаскою, під каблучком. Там один роз'єм. Це роз'єм, е, скажімо так, задніх фонарів жгут. Оце до нього приєднуємось. Так, вихід на фонарі. Роз'єм I P E сорок і сорок один, або I P F тридцять вісім і тридцять один. Так, вхід концевика багажника. Роз'єм F R одинадцять, контакт п'ять зелений. Або роз'єм М Ф одинадцять, контакт двадцять п'ять зелений. Е, так, безпосередньо сам центральний замок. М, команда заперти, закрити, управляється мінусом і подається команда на роз'єм I P B м, сорок сім, голубий дріт. І команда на відкриття також комутується мінус. Подається команда на роз'єм I P B, контакт сорок вісім. Е, дріт жовтий з чорною полосою. Значить, в кого є функція відкриття багажника, не на всіх автомобілях це є. Значить, також, е, треба подати мінусову команду. В моєму випадку це канал два. Він тут до пів ампера тримає. Значить, ми його приєднали до роз'єма I P B, контакт п'ятдесят голубий, відкриття багажника. Оце і все підключення. Вам, вам цього ніхто не розкаже, не покаже, бо в інтернеті всі показують, ми підключили і отак все працює. Ні, ми показуємо правду, як ми це робили. Повірте мені, це зайняло більше, ніж півдня. От якось так. Тому все, на цій ноті ми будемо завершувати. Власнику віддаємо ключі. Отакий ось брелочок. Ось. Раз, машинка наша пікнула, закрилась. Все чітко, все класно. Бачите, без всяких проблем. Пікнула, відкрилась, все чітко, класно. Все працює. Тому все, на цій ноті завершуємо. З цим розібрались, з цим автомобілем розібрались. Все, бачите, бликає, моргає. Все чітко, класно. Тому що, робимо так і далі буде.